Ти завжди казав собі, що багатство – це про цифри, стратегії, відсотки. Ти вірив, що все спирається на зарплату, курс валют, економіку країни. І щоразу, коли ти думав про гроші, всередині тебе здіймалося дивне почуття, суміш тривоги та втоми. Начебто десь глибоко на самому дні твоєї свідомості існував голос, який шепотів: «Це не для тебе». Ти не сперечався з ним. Ти приймав його як правду. Уяви, ти стоїш у довгому темному коридорі. Стіни холодні, пахнуть вогкістю. Десь далеко слабке золото світла. Ти знаєш, що там твоя свобода, твій шанс на життя без страху про завтрашній день. Але щоразу, коли ти робиш крок уперед, з тіні виходять постаті. Вони не лякають тебе криками. Вони просто дивляться порожніми очима, без виразу. І ти впізнаєш їх. Це твої звички, твої старі переконання, твої дитячі спогади. Вони мовчки перегороджують шлях. Ти пам'ятаєш, як у дитинстві на кухні батько сказав: «Гроші псують людей». Він вимовив це спокійно, навіть без злості, але його голос врізався у твою свідомість, як ніж у м'яке дерево. Тоді ти не знав, що ця фраза стане твоєю внутрішньою тінню, що вона тихо відтягуватиме тебе назад кожного разу, коли ти наблизишся до чогось більшого. Люди думають, що бідність – це відсутність ресурсів, але бідність – це звичка, це ритуал відмови, що повторюється. Ти можеш заробляти, витрачати, навіть збирати, але якщо всередині тебе живе переконання, що багатство небезпечне, твої руки самі відпускатимуть гроші. Ти будеш саботувати угоди, відкладати рішення, заплющувати очі на можливості. Ти помітив, що кожного разу, коли з'являється шанс вкласти гроші, всередині тебе здіймається дивна хвиля. Це не лише страх втратити, це страх змінити своє життя, тому що зміна потребує чесного погляду на власні очі. А там ти можеш побачити не лише силу, а й слабкість. Зараз, можливо, ти думаєш, що твоя проблема – брак інформації. Ти читаєш статті, дивишся відео, вивчаєш формули, але правда в тому, що ти уникав не знань, ти уникав емоцій, які приходять із рішенням стати багатим. Ти відсував цей момент так далеко, що він перетворився на міраж. Візуалізуй. У твоїх руках маленьке насіння. Воно чорне, з тонкими прожилками, наче пропалене вогнем. Це твій перший крок до багатства. Але в іншій руці – ланцюг. Вона стара і ржава, але ти тримаєш її міцно. Цей ланцюг – твої звички, твої старі страхи. Щоб посадити насіння, слід відпустити ланцюг. Але відпустити означає залишитись без захисту. І ось ти стоїш, стискаючи і те, й інше, і не можеш вибрати. Багатство – це не просто цифри на рахунку, Це внутрішня готовність припинити триматися за те, що тебе знищує. Але ти звик до своїх кайданів, вони теплі, вони знайомі, і щоразу, коли ти намагаєшся їх зняти, ти відчуваєш порожнечу, яка лякає сильніше, ніж сама бідність. Ти маєш зрозуміти, поки ти не приймеш емоційне рішення, чесно, глибоко, без застережень, ти бігатимеш по колу. Можеш вивчити всі стратегії дивідендних інвестицій, відкрити брокерський рахунок, навіть зробити перший внесок. Але без цього внутрішнього клацання все це перетвориться на чергову незавершену історію. Чому багатство – це емоційне рішення? Бо гроші – це не метал та папір. Це символ твоєї свободи, твоєї сили, твого права на вибір. І якщо всередині тебе є хоч найменший сумнів, що ти гідний цього права, ти сам знищиш усе, що збудував. Згадай момент, коли ти майже зробив крок, коли на обрії з'явилася можливість. Може, це була пропозиція щодо нової роботи, ідея вкластися у бізнес, шанс купити акції. І згадай, що ти відчув. Найімовірніше, це було не лише хвилювання, то справді був внутрішній протест, наче хтось шепотів: «Ти не готовий». Тут і розпочинається справжня робота, не з таблиць та графіків, а з чесної розмови із самим собою, з питання «Чому я уникаю?». Ти можеш називати це обережністю, логікою, розрахунком. Але якщо придивитися ближче, за всім цим ховається одне – страх. Цей страх не кричить, він сидить тихо. Він у тому, як ти відкладаєш рішення на потім, у тому, як ти раптово знаходиш 100 причин не діяти. Він не руйнує тебе миттєво, він робить це повільно, роками, поки ти не перетворюєшся на людину, яка тільки мріє, але ніколи не пробує. Щоб вирватися із цього, потрібно побачити свої ланцюги, справжні, а не вигадані. Подивися, що тримає тебе. Це може бути сором, що в тебе вийде, а в інших немає. Це може бути провина, що ти підеш проти звичних правил сім'ї. Це може бути навіть відчуття, що багатство змінить тебе так, що ти втратиш себе. Але правда, що ти вже міняєшся. Щодня, коли ти вибираєш залишатися там, де є, ти стаєш трохи меншою, ніж міг би бути. Уяви, що твоє життя – це старий будинок на околиці міста. У ньому холодно, вікна забиті, а дах тече. Але ти звик до цього будинку. Ти знаєш, де скрипить підлогу, де дме вітер, де можна сховатися від дощу. І коли тобі пропонують ключі від нової оселі, теплої, світлої, просторої, твоя перша думка не про радість. Вона про те, як страшно втратити те, що ти знаєш. Цей дім – твоя бідність. Вона не завжди виглядає як порожній гаманець.
Найчастіше вона виглядає як знайомий спосіб життя, який не вимагає від тебе внутрішньої перебудови. Багатство ж вимагає. Воно витягає тебе з темряви і змушує дивитися в дзеркало, де ти бачиш не лише свої переваги, а й свої рани. І тут настає момент, який лякає найсильніше. Ти розумієш, щоб прийняти багатство, потрібно відмовитися від частини себе, від тієї частини, що жила на виправданнях, на звичних історіях про те, чому зараз не час, чому це не для мене, чому все одно нічого не зміниться. Але відмовляючись від цієї частини, ти вперше звільняєш місце для чогось нового. Це як викорчувати старе дерево, чиє коріння вже згнило. Поки воно стоїть, жодне нове насіння не проросте. Коли ми говоримо про фінансову свободу, люди чекають на секретну формулу. Але формула проста – почни. Не чекай, доки зникне страх. Страх не зникне. Він йтиме поруч, але згодом стане менше, якщо ти не зупинишся. Подумай про дивідендні інвестиції. Це не магія та не швидкий шлях до мільйонів. Це дисципліна, яка згодом перетворюється на силу. Щомісяця кожен внесок – це маленький камінь у фундаменті твого нового життя. Але щоб покласти перший камінь, потрібно ухвалити рішення. І це рішення емоційне, а не лише логічне. Якщо ти відкриєш свій перший брокерський рахунок, це не змінить тебе миттєво, але це змінить твій внутрішній діалог. Ти вже не той, хто колись почне, ти той, хто почав. І з цього моменту твоя тінь відступатиме. Але будь готовий, твої старі переконання не підуть тихо. Вони повертатимуться, як старі друзі, які звати тебе всього на хвилину у минуле. Вони нагадуватимуть, що ризикувати небезпечно, що краще жити скромно, що все одно заберуть. Саме тут тобі доведеться виявити жорстоку чесність із самим собою. Скажи їм: я знаю, що ви є, але тепер я вибираю по-іншому. Це нелегка розмова. Іноді він повторюватиметься знову і знову. Настане день, коли ти помітиш зміну. Ти сидітимеш увечері, дивитимешся на свій інвестиційний рахунок, і в грудях з'явиться тихе почуття. Не гордість, не захоплення, а спокій. Ти зрозумієш, що багатство – це не гучний вибух, а повільне зростання, яке стає частиною тебе. Це і є те, чого ти уникав не самих грошей, а відповідальності за свою свободу. Тому що свобода завжди потребує рішення, і якщо ти не вирішиш, то за тебе вирішать інші. Багатство – це емоційне рішення, бо воно змінює твою ідентичність. Ти перестаєш бути тим, хто виживає, і стаєш тим, хто будує.
А будувати страшніше, ніж виживати, бо будуючи, ти береш на себе ризик втратити. Але в цьому ризику твоє життя, життя, в якому ти обираєш, а не чекаєш, коли виберуть за тебе. Згадай усіх, кого ти знаєш, хто залишився там же, де був 10 років тому. Вони живуть так, як жили, і, можливо, вважають це стабільністю. Але в їхніх очах ти бачиш те, що бачив у своїх – втома від того, що все повторюється. У тебе є шанс вийти із цього кола. Він не прийде у вигляді дива, він прийде у вигляді маленького, майже непомітного кроку, відкрити рахунок, зробити перший внесок, прийняти, що маєш право на більше. І коли наступного разу ти відчуєш, як усередині піднімається хвиля страху, не намагайся її глушити. Подивися на неї, скажи: «Я знаю, чому ти тут. Ти намагаєшся захистити мене, але тепер я вибираю йти вперед». Ти помітиш, як згодом ця хвиля стане тихішою, і одного разу ти прокинешся і зрозумієш, що рішення ухвалено. Не тому, що зникли сумніви, а тому, що твій вибір став частиною тебе. Тоді багатство перестане бути мрією чи далекою метою. Воно стане природним продовженням того, ким ти став. І все почнеться з того моменту, коли ти перестанеш уникати рішення, яке весь цей час жило в тебе всередині. І якщо зараз, слухаючи ці слова, ти відчуваєш, що щось ворушиться глибоко в грудях, знай, це є початок. Початок того шляху, де страх не зникає, але перестає керувати твоїм життям. І питання, яке залишиться з тобою до кінця цього дня. Якщо багатство – це емоційне рішення, якого ти уникав, що ти вибереш сьогодні?